Якщо не хочете обробляти свої дерева хімічними мінеральними оліями або гратися з бордоською і забити свій оприскувач, покажу вам варіант обробки свого саду, наших дерев. Це в нас препарат 30D, це рослинно-масляна емульсія, яка застосовується на першу обробку саду від зимуючих шкідників. Цей препарат поєднується з біошоком. Біошок у нас хлорокис міді. Це в нас буде безпечна, нефітотоксична перша обробка саду. Препарат 30D вб'є шкідників, а біошок піде в нас по хворобах. Така перша обробка робиться, коли плюс 5, іде вже до підвищення температур, це на початку березня, до розпускання бруньок. Як ці препарати змішати на 10 літрів води? 40 грам біошоку даємо на 3 літри води, перемішуємо. Потім до цього розчину додаємо 30D. Ранньовесняна обробка на 10 літрів води додається 235 грам 30D. Це все перемішуємо і додаємо останні 7 літрів води. І це в нас буде повноцінна перша обробка до розпускання бруньок нашого саду.